І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру Бункер. Так, у нас уже що ж тут починається. Так. Время якесь, как же болит голова, что произошло, где я? Нужно срочно попить воды. Окей, давай пий во- води. Що тут у нас? А, бутилка з водою. Окей, випиваємо бутилку з водою. Тут у нас, кстати, є магазинчик. У нас є п'ятдесят доларів. Що ми можемо купити? Патрон для револьвера. Кстати, стоп. А як це нам вийти від цього? А, все, я вийшов. А що за подарунки? А, подарунки за донат. Ясно, так. Бачимо лом. Беремо лом, якийсь тут ящик. Що в ньому? В ящику лом. Чи що це таке? Использовать. А, я лом использував, щоб відкрити ящик. Мені дали якийсь ключ. Тепер я можу вийти з цієї хати, походу. Так, убрать. Использовать. Супер, що у нас тут дальше? Щоб ударить врага ломом, наведите на його, него прицел и дождитесь атаки. Поняв, зрозумів, давайте. А, кстати, воно автоматично. Так що ця інформація була бесполезна. Так, бачимо, тут є якась книжка. В одни, в одни, в дни мучений этих будут люди искать смерти и не найдут ее, захотят умереть, но смерть будет бежать от них. Ем, не понял. Так, окей. О, револ... Револь... Блін. Револьвер, коротше. Так, патрони. Заряджай. Радіо є також. Бер... А, не брати не можеш. Там, коротше, грає якась фігня. Окей, якийсь тут є ящик, ящик за рекламу, я зрозумів. Кстати, а як оружие переключатися? А, це перезарядка. А це лом. Окей, поки що не буде лом, не треба нам патрони тратити. Кстати, інтересно, де це ми? Ой, йопересте, що це? Це зомбак? Окей, що це таке? Якась тут є ще записка. Та дід, я не хочу це читати. Так, окей. Супер, що у нас тут ще є? О, нет, Элизабет, боже мой, мне так жаль. Да, жаль. А що це, кстати, ми можемо щось підобрати? Так. Щось засвітилося. А, записка, та ні, не хочу. Окей, а як нам відсю вийти? А, от тут є двері. Дверь заперта, нужно знайти ключ, окей. Що це у нас тут світиться? Що ж показує, що нам треба сюди. А, радіо. Не поняв. Ага. А, я батарейку поклав. Кстати, він ще там говорить, але у мене дуже звук сильно скручений і Я слабенько чую. Окей, вбили зомбака. Тепер можемо вийти. Ні, дверь заперта, нужно знайти ключ. Кстати, їда, баночка. Якась тут. О, ключ. А, це Елізабет. Ну, ми її вже добили, окей. Значить, давайте відкриваємо ці двері. Ага, супер. Пройшли. Це у нас, типа, рівні. Ми, типа, пройшли. Ну, сюжет вроді якийсь є тут. Так що вже перший уровень пройти. Так, що ж тут за гроші? Два бакса хочуть. Так, а ні. Так, непогано, поки тут достатньо так красиво. Окей. Давайте подивимося, це, походу, якась наша база. Так, що це у нас тут таке? Хто тут поховав? Так, покойся с миром, дорогой, дорогой Джордж Миллер. Нам всем очень жаль, что ты ушел так рано. Ага, могилка якогось Джорджа. Ладно, окей, аж давайте сюди зайдемо. А, там нам треба ключ. Окей, кстати, а що? А, подарок я вже видів, окей. Бачимо, тут є топорик. Давайте беремо сокирку. О, це вже да, це вже помощніше буде. Кстати, що тут зомбаки роблять? Так, у мене, кстати, десять здоров'я. Давай. Супер, кстати, все, я ранений. Окей, значить, давайте зайдемо. Ми яку... Ми підбирали якусь їду. Що це у нас? Тушонка прибавляє тридцять відсотків к здоров'ю. Окей, давайте сідаємо. Супер, у нас сорок здоров'я, ну хоча б що ж. Так, бачимо, тут у нас ще одна вроді тушонка, да? Супер, і якась газета, що це у нас тут? Сенсація в мире наук. Ладно, це не цікаво. Окей, беремо баночку. І давайте її теж перекусимо. Так, все, супер, сімдесят здоров'я, окей. Тут ще є сам зомбаки, але бачимо, тут що світиться. Так, а, ну коротше, потім машину подивимося. Давайте пішли вже виповняти завдання. Так, осторожно. Давайте ще цього зомбака приб'ємо. Ш, серйозно? Топор поломився? Так быстро. Від чого він тут ломився? Ну ладно. Найдите вход в бункер двадцять два. А, це я ще типа не зайшов? Не поняв. Так, окей, відкривай двері. І ліп... А, кстати, їх закрити не можеш? Ну окей. Так, бачимо, тут є ноут. Ноутбук все еще работает, и я бы мог восстановить у него диск... А, мог бы вставить в него диск с информацией. Опа, на дробовичок. Підбираємо ключик, підбираємо записку. Даже дивитися не буду на неї. Так, окей, дробовик, супер, клас. Чотири вистріла. Серйозно, так мало? Окей. Значить, а, кстати, а пістолет? Що з пістолетом? Так, окей, що це у нас тут світиться? Ми можемо тут відкрити, но тут нічого немає. Так, бачимо, тут якийсь чемоданчик. Открой кейс, присоединиться к нашему сообществу. Блін, ви що, серйозно? Так, окей, що у нас тут ще є?
Давайте тут все провіримо. О, аптечка, найс. Що у нас тут? Тут у нас нічого немає. Ну все, в принципі, я вже все тут подивив. А, тут ще можна двері відкрити. Так, де дробовик? Я вижу, вони якісь прям опасні. Зомбі. Так, є тут генератор, ніфіга. Чи що це таке? Яка штука непонятна. Окей. Значить, нам тут треба пін-код. А, кстати, а генератор для чого? В генераторе нет бензина. Где-то он должен быть. Ну, ясно, що він десь має тут бути. Окей, що у нас тут? Нічого вже відкрити не можна. Окей, ладно, пішли далі. Так, окей, що там далі у нас? А, далі в ту машину, на походу, треба піти. Окей, тоді погнали. Кстати, а що це таке? Якась записка чи що це? Якісь документи, да? Нет сети. Угу, угу. О, кстати, у нас планшет є, ніфіга. Так, ще один маленький зомбак. Так. Все, найс, а то вони зносять багато здоров'я. Так. А, кстати, я тут бігати можу. О, супер, знайшов бензину. Окей, підлутаємо бензину. Так, а, це за рекламу, ні. А в машині все, вже нічого. А, там ще хтось є. І вроді це не зомбі. Чи це зомбі? Господи, это же Питер. Питер, наш лаборант. Видимо, он испугался и решил свалить. Явно было... Питер Паркер. Ну, жалко парня, жалко. Запустите генератор. Окей, погнали запускати генератор. Будемо бачити, що буде. І так, запускаємо генератор, ставимо сюди бензину. Супер, тепер можна ввести пароль і відкрити двері бункера. А, клас, ми в бункер зайдемо, але... Народ, який пароль? Так, ввести пароль. А можна восстановити пароль? <laughs> Ну ладно, так, пароль. Давайте. Це типа я ставлю пароль чи. Три нулік. Так, в смысле, який пароль? Найти диск з паролем. Ставити диск. А, ставити. Треба ще пароль знайти, я поняв. Значить, ноут тут, пароль там показано. Добре, що тут є підсказки. Це дуже-дуже добре. Скорше найду. Кстати, а я не дивився. Коротше, я не можу зайти в меню, я хотів подивитися, що тут є українська мова. Но я сумніваюся. Окей. Ключ, супер, у нас є якраз ключ. О, ніфіга, а хто це зробив? А, це він так? Ну, стріляй. А, капець, пий. Яка вона стрьомна. Жесть. Та давай, бістріше. Та завалити ломом не може. Так, окей, що це у нас? Акумулятор, ніфіга собі. О, заряджений акумулятор, пока мне не нужен. Ага, ну для машини вроді має пригодитися. Окей, що це у нас? Диск. Чи що то було, я не поняв. Да, диск з паролем. Ага, значить, нам тут більше. А, ще патрончики є, да? Кстати, а де мій револьвер?
А, він в сумці, окей, значить. Давайте його возьмемо. Так, взять. Супер, переключаємо на лом. Так, ну, тут він лишив записку. Я би хотів її прочитати, але не хочу. Так. Окей, значить, це ми. І тоді ж може. Ага, я поняв. Ну ладно, тоді пішли назад. І так, значить, нам треба вставити диск. Окей, давайте используємо. Посмотрите, что на этом диске. Ошибка п'ять нуль чотири. А, ні, це не ошибка, це пароль п'ять нуль чотири, окей. Я думаю, типа є ошибка така. Окей, давайте вводимо пароль туди п'ять нуль чотири і запускаємо. Так, все, бункер у нас відкрився. Інтересно, наступний уровень, наверное, у нас буде в бункері. Ну окей, погнали. Мені вже за... Мені це трохи подобається, окей. І так, ми зайшли, значить, у бур... бункер. А, кстати, а тут зомбаків часом не буде? От у чому питання. Ну, я думаю, скоріше всього не буде, так як це бункер. О, стоп. Ти ж капець. Добре, що у нас є хоч пушка. Не знаю, відки тут зомбаки, ну да ладно. Наверно, все-таки. Кстати, а чому ми не зомбі? Непонятно. Може, у нас є якийсь костюм від цього чи що. І непонятно, чого тут зомбі. Я точно і не подумав про це. Ух, Виктор. О, нет, надеюсь, мне хватит на тебя патрон, прости. Ну, ми, ми мусимо його вбити, так що. Так, що це в нього за дим? О, це він стріляє, так чи що це? Так, ну добре, що у нас є револьвер, кстати, а нам патрон не хватить, походу. Ні, думаю, хватить. Ні, ні, ні. Серйозно. У нас тридцять п'ять хп. Як мені вбити це чудище? Кстати, воно з когось фільма, ні? сім хп, сім хп, сім хп. Дати двісті баксів, уровень сначала. Ну давайте. Чекай, уровень сначала, у мене ж реклами нема. Так, ну типа, у нього буде менше хп, чи. Все одно вона. А, ви смі... Та ви прикалуєтеся, ви що, серйозно? Значить, мені треба прокачуватися, щоб його вбити. Так, ну давайте цього чудіка уб'ємо. Якщо у нас не вийде, то походу на цьому вже перерив. Окей, значить, беремо пістолет. Так, а патрони я всі забрав, да. І ящик, але ящика нам не треба. Так, окей, відкриваємо. О, нет, надеюсь, мне хватит на тебя патрон. Ну, вони предлагають за мені за три долара. Ну, хай самі це купують. Так. А, кстати, нам ще вроді дали патрони на дробовик, точняк. Точняк, я і забув про них. Окей, значить, коли у нас на цьому пістолеті патрони закінчаться, зразу треба переключитися на дробовик. Окей, все, тепер по-бистрому. А, то стає на паузу, вообще топчик. О, ніфіга, тут двадцять два патрончика.
Має хватити. А, да, все, супер. Б'ємо цю потвору. Так, давай, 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 давай. Перезарядка, ще два удара, а ні, три. Даже чотири. Окей. Супер. А, це прохід, типу там далі ще. Ну окей, давайте спускаємося. Уровень пройшли. Ну давайте ще один уровень пройдемо. Все-таки мені це подобається. Окей, знову тут капець всяких донатів, донатів. Так, що це у нас? Все за рекламу. Реклама, донат. Все понятно з цим з цим гру. Так, окей. Кстати, що це таке? М, та ні, не особо хочу це читати. Окей, а кстати, все? Все, що нам тут треба робити. Якийсь ящик ще. От, а, отодвинуть. Окей, відкриваємо. Що у нас там далі? Ну окей, поки давайте грати дробовиком. Поки є патрони, хай будуть. Хіба що буде. А, все, пройшли уровень. Окей, давайте нажимаємо продовжити, але вже не будемо продовжати, вже продовжимо в наступному відео. Народ, якщо вам подобається гра Бункер двадцять два, давайте наберемо двадцять два лайка і я знімлю обов'язково продовження. І всім пока.